Боротьба за ліцензії на Олімпійські ігри. В спортивному комплексі «Олімп» визначали, хто представить Україну на найпрестижніших змаганнях світу. На збори приїхали борці вільного стилю національної команди. Сутички за ліцензії відбулися 11 липня. Змагалися дві пари борців у двох вагових категоріях. У вазі 86 кілограмів змагалися Василь Михайлов та Мухаммед Алієв. Уродженець Одещини Василь Михайлов виграв дві сутички. Першу з рахунком 4-2, другу 6-2. Спортсмен вдруге представить Україну на Олімпійських іграх.
Готовился на протяжении целого года. Много прошло стартов. Чемпионат Европы, два лицензионных турниров. Это не так, что подготовка там за 2 недели я этот. И последнюю информацию сказали, что квоту завоевал, но как внутри страны, так как я чемпионат последний выиграл в 80 килограмм, а Мухаммед Алиев выиграл 86. Наш тренерский штаб решил дать матчевую встречу, чтобы определить, кто поедет на Олимпийские игры. Как подготовка в Южном? В принципе, хорошо, только один минус – это ракеты и нету света.
У ваговій категорії 125 кілограмів за вихід на Олімпіаду боролися Олександр Хоцянівський та Юрій Ідзінський. Аби здобути ліцензію, спортсмен мав виграти дві сутички. Хоцянівський та Ідзінський провели три. У підсумковій переміг Олександр Хоцянівський з рахунком 3-2.
Цель это одна, это привезти с Олимпийских игр медаль, потому что для меня эти третьи Олимпийские игры будут. И я уже был два раза участником, но, честно, я уже от участия никакого кайфа не получаю. Хочется привезти медаль для страны, для наших болельщиков, для наших родителей, для наших друзей, товарищей, семьи. Хочется медаль. И в такое тяжелое время, чтобы звучал гимн Украины, и там ребята на передовой, слава нашим защитникам, чтобы они видели, что мы тоже тут не просто сидим, просиживаем, а тоже ездим, добываем свой хлеб, свой труд, свои медали, чтобы им тоже было приятно, что мы тоже за них помним, и благодаря им у нас есть возможность тренироваться и достигать целей.
У складі збірної тренуються 34 спортсмени. До них приєднуються і місцеві молоді вихованці. Мета всієї команди – якнайкраще підготувати тих борців, які відібралися на Олімпіаду. В тренерському штабі розповідають, перед кожними європейськими та світовими змаганнями команді складно психологічно. Це пов'язано з дискусіями з приводу допуску росіян.
Це неприпустимі якісь речі, їх допускати до Олімпіади, але, на жаль, ми на це не можемо впливати. Ну, тобто, як ми можемо, ми, звичайно, з цим боремось, і завдяки цьому якраз у нас десь і з'явилися ліцензії, тому що наше керівництво на дипломатичному, скажімо так, рівні Робили все можливе, щоб їх не допустили, і це якраз повпливало, і тому у нас десь є завдяки цьому також є олімпійські ліцензії. В боротьбі у них практично всі відмовились, там тільки в 65 кілограмів є якась інформація певна, що нейтральний спортсмен ще не відмовився, що, можливо, він буде приймати участь. Але всі інші у них вже в нашому виді спорту, в вільній боротьбі, вони відмовились.
Они как нейтральные атлеты, они сейчас не принадлежат Российской Федерации. Они, ну, формально, но они Международному олимпийскому комитету принадлежат. И они, лично Международный олимпийский комитет, лично у тренера, у спортсмена спрашивал, будешь ты, хочешь ты выступать или нет. Не у федерации, они федерацию не воспринимают России. Они лично у спортсменов. Ну, понятно, спортсменам дают команду, там, федерация, это. Но сейчас эти все спортсмены нейтральные, они принадлежат Международному олимпийскому комитету, они не стране. Но понятно, что тут двойные стандарты, понятно, что они будут слушаться свою федерацию, свою страну. Ну, один парень 65 килограмм, желание будет, ну, не знаю, на данный момент хочет бороться на Олимпийских играх 65 килограмм. Ну, не знаю, как там будет у них там все внутри это разбирательство. Но он сказал Международному олимпийскому комитету, что будет бороться, чтобы его не исключали.
Як ви взагалі уявляєте собі ситуацію, якби вам довелося зустрітися з росіянином, як психологічно на себе на це налаштувати, як впоратись з емоціями?
Ну, знаете, мы много беседуем и с тренерами. Нам главное, что, ну, не устроить драку, потому что мы и так страдаем. Еще там с ними там образно устраивать какие-то конфликты, нас тогда вообще нигде не допустят. Нас Украину сразу, если мы начнем ездить и драться там с ними, ну, приходится выходить и доказывать на ковре, что ты сильней. И, ну, только так. По-другому у нас, ну, на нас сразу будут дисквалификации влиять. Ну, у нас будут проблемы, если мы будем не по-спортивному вести. У нас выбор: война, на войне там стреляют, а у нас надо по-своему стрелять на ковре, выигрывать. Таким, как русские, не место в мире, ни на соревнованиях, ни вообще нигде им не место. Пока они не прекратят эту грязную войну, грязную политику, они тоже должны почувствовать хоть как-то какие-то страдания, какие-то, ну, какие чуть-чуть хотя бы приблизиться, как мы страдаем, ну, чтобы чуть-чуть их как-то в голову, чтобы пришла какая-то им идея или что-то, чтобы они как-то, ну, поняли, что они делают.
Підготувати спортивну базу до приїзду національної команди – процес комплексний. І хоча збірна з боротьби останніми роками регулярно проводить підготовку в Южному, в Олімпі розповідають, кожного разу є нові нюанси.
Камери, які будуть знімати це все, не дай Боже, якийсь момент буде упущений, або камера відключиться, буде дуже багато спорів. І це потрібно було зробити, підготувати, якщо світло вимкнуть, должен спрацювати генератор. Ви бачили, що готель був переданий нам 13 числа, розторгнений договір, і ми підготували швидко всі проекти рішення до сесії. Це була сесія гаряча для нашого колективу і для мене як Керівника і як для депутата. Ну, було рішення зробити цей шаг для того, щоб наш комплекс, наш готель працював і приїжджали сюди спортсмени, щоб наш комплекс зажив тою життю, якою жив до початку війни.
Перед Олімпійськими іграми, які проходитимуть в Парижі, борці матимуть ще один збір у Конча-Заспі. Україну у вільній боротьбі, окрім Василя Михайлова та Олександра Хоцянівського, представить Муразі Мчедлідзе, який виборов це місце раніше за своїх партнерів по команді. Бажаємо нашим борцям вдало виступити на Олімпіаді.